Назвав Україну недемократичною, а Володимира Зеленського нацистом. Майбутній кандидат у президенти США Вівек Рамасвамі потрапив у гучний скандал. Під час дебатів у Майамі він сказав, що Україна недемократична країна.
Україна не є взірцем демократії. Це країна, яка заборонила 11 опозиційних партій, об'єднала всі ЗМІ у єдине державне телевізійне медіа. Вони пригрозили не проводити вибори, якщо Сполучені Штати Америки не дадуть грошей. Це не є демократично.
Ба більше, скандальний кандидат у президенти назвав Володимира Зеленського нацистом, якого прославляє Україна.
Вони прославляли нациста у своїх лавах, коміка у штанах карго, людину на ім'я Зеленський. Це не є демократичним. Регіони України, окуповані Росією, Луганськ, Донецьк – це російськомовні регіони, які навіть не були частиною України з 2014 року. Це незаперечні факти.
У передвиборчому штабі Рамасвамі вже відреагували на такі слова. Прес-секретар політика почала виправдовувати Рамасвамі, мовляв, його неправильно зрозуміли. Це вже не перша гучна заява республіканця. В той час, як інші кандидати обіцяли підтримати Україну у війні з РФ, Рамасвамі був категорично проти, стверджуючи, що усі військові ресурси потрібні, аби захистити кордон з Мексикою. Окрім того, він заявляв, що Україна не є пріоритетом для США. Надія Ковальчик, телеканал НТА.